Доброго дня, друзі! Давно у нас не було відео на каналі. Сьогодні у нас 24 грудня. І ми субота, і ми працюємо, бо скоро свята. Хочемо віддати клієнтам нашим всю техніку, яку хто замовляв на ремонт, хто купляв нову. От сьогодні у нас на ремонті, на цьому тижні на ремонті був трактор YTO 954. Хотів сказати пару слов, що по ньому робилося. Трактор напрацював 2700 мотогодин. У нього була проблема з навіскою, не піднімала навіска. От, вскрили, сервісні інженери наші вскрили коробку, там трохи був вже підуставший хвостовик. От, але то все не так важливо. Важливо те, що робили двигун, зараз його вигнали на мийку, щоб, скажімо так, помити, покрасити, щоб людина отримала, скажімо, те, що він очікує. Да? Хотів сказати про ремонт. Даний двигун вже один раз робився. Люди купляли цей трактор, де це воно було десь? Табличка була десь. Ага, в Аксолко компанії купляли. От, була проблема з двигуном, і фермер сказав, що було дорого ремонтувати в Аксолко, дорого у нас було ремонтувати, і він зробив двигун десь, скажімо, в гаражах. Зробили двигун так, що він відпрацював десь 520 мотогодин і почався стук в двигуні. І що було? Значить, коли ми вскрили двигун, ми це все, ну, як вийде, прикріпимо до відео. Настільки були зажаті вкладиші корінні та шатунні, що хлопці двохметровою трубою не могли відкрутити болти корінні. Шатунні настільки були пережаті, що вкладиші, ну, мається на увазі спадки, що аж, скажімо, від вкладиша, тобто від вкладиша нічого не залишилося. Тобто він став як фольга. Звичайно, колінвал вже ремонту не підлягав. Тобто замінили колінвал новий, поставили нову поршневу, поміняли фільтр. От, трохи, ну, звичайно, старий був фільтр, турбіна так само пішла. Тобто турбіну ми теж зробили. Зробили ремонт. Ось вона відреставрована.
Зробили двигун, і от про що говорить оце гаражні ремонти. Люди затягують по старінки. Як кажуть, чим довша труба, тим краще буде триматися. Але, скажімо так, цей двигун ледь-ледь, і він би вже, блок би треба було викинути. На всіх болтах головки були витягнуті ці різьби. Тобто це говорить про те, що затягували, ну, просто з дурною силою, яка, ну, сюди не має воно так бути. Тому, ну, це все відновили. Да, ремонт вийшов не дешевий людині, бо сьогодні запчастини, ви самі знаєте, що не дешеві, але зробили, гарантію так само даємо. Тобто трактор буде працювати. Перевірили вчора, нагрузили навіску 3 тони, залишили на ніч, навіска тримає, перевірили двигун, всі форсунки, розпилювачі поміняли, паливну перевірили, все працює. Дуже хочу звернути увагу на те, що багато хто забуває міняти оці фільтри грубої очистки. Ми зняли фільтр, він просто був забитий жабуринням. Всі ми знаємо, що це техніка і час від часу і вона теж потребує обслуговування, тому бажано це все міняти. Це не такі великі кошти, але ремонт паливної форсунок стоїть набагато більше, ніж заміна того самого фільтра. Тому давайте про техніку і все буде чудово працювати. А зараз ми приступаємо до мийки і будемо готувати трактор на доставку, щоб, скажімо так, до нового року все клієнт був задоволений і все було чітко. Ось у нас теж приїхав на ремонт ще один YTO в новій кабіні. Значить, проблема так само, щось з двигуном підбирає масло і з гідравлікою. Будемо теж це устраняти. Але дуже цікавий момент. Приїхав до нас такий тракторець, я не знаю, хто знає, хто ні. Отакий, як він, Фармліт, во, Фармліт. От, хто бачив такі трактори. На тракторі 300 мотогодин. Як пишуть, що це дойцевський двигун, чи копія Дойца. Ну, ще закрито, ще точно не ясно. От. 300 мотогодин, і клієнт висипав при заміні масла в коробці, висипав цілу жменю стружки. Що з ним сталося, не знаємо. Будемо це вже розбиратися.
Ну, тут, скажімо так, таке. Ну і сьогодні у нас гарні новини. Очікуємо нашу поставочку тракторів BASAK. Так що далі буде. Що, друзі, у нас вже вечір. І ось нарешті прийшли до нас тепленькі басачки. Будемо розвантажуватись. Трошки у нас навантажувач вже готовий, все готово. Погода трошки не дуже, але нічого, це таке. Ну що, робимо перший пуск, вже естакада готова. Перший пуск. Цього разу трактори їхали набагато довше, бо в дорозі тягач щось з двигуном сталося, то він 2 дні стояв. Тому цього разу довше, але зараз зробимо перший пуск. Та, пісня. Та. Перший пішов. А, який красень. У нас трошки прохолодно. Світла хватає з головою.
У нас заправка вже пішла. Заливаємо зимове арктичне паливо від ОККО. Залишили, щоб трактор пропрацювався. І будемо. Тут у нас вже другий пуск пішов. Виїжджай, виїжджай. Днем, звичайно, легше розвантажуватися, але як є.
Надо ще.
Хай виїжджає вже так.
Нехай з'їжджає, нехай з'їжджає. Тільки руль вліво. Да, хай дасть вперед. Другий пішов. Ще один красень. Ух, потужно. Ну що, ще третій. Андрій, заливайте зразу, не глушіть його, заливайте паливо. Ну що, зараз відчіпляємо третій і поїхали. Ну що, ось у нас і третій пішов.
Підняти можна.
Трохи піднім. Ну час. Ні, не треба.
Оп-оп-оп! Давай, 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 давай! Оце красота. Хоч сьогодні і субота, працюємо повним ходом, бо скоро свята. Миколай ще не всім розвіз подарунки, тому ми йому допомагаємо. Ще нам трошки подарунків, як передадуть американці, то буде взагалі добре. Буде у всіх свято. Отакі красені прибули до нас. Супер. Отак працює AGRO ASSISTANCE 24 на 7. Ну що, будемо відпускати фуру і заганяти трактори на передпродажну підготовку, бо далі маємо рухатися. Ну що, друзі, продовжуємо і розвантаження, і ремонт, все сьогодні. Вон так працює AGRO ASSISTANCE. Ну що, робимо пуск. Трактор отак виглядає після ремонту. Зараз покажемо все. Все покрашено, нічого не димить. Ззаду все покрашено. Ну що, цей тракторець у нас виїжджає і заїжджає BASAK на передпродажну підготовку, бо ще є робота, ждемо наступних. Далі буде. Що, заїжджає красень на PDI.
Ух. Супер. Ну що, друзі, на цьому сьогодні все. Будемо робити передпродажну підготовку і будемо готувати його на відправку. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде.